Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про те, з чого починається правильний догляд за обличчям, а саме про різні типи шкіри: суха, жирна, комбінована чи нормальна. Усе це підказки, що допоможуть вам підібрати ті засоби, які працюватимуть саме з вашою шкірою. Тож давайте визначати свій тип. Підписуйтесь на канал і поїхали! Почну з того, що здорова шкіра буває чотирьох типів: нормальна, суха, жирна і комбінована. Це як колір очей, кому що дісталося від природи. Але навіть якщо тип 1, стан шкіри може змінюватися. На це можуть впливати безліч факторів, наприклад, погода, стрес, догляд або навіть та сама шоколадка на ніч. Тому важливо розуміти не лише свій тип, а й те, що саме зараз відбувається з вашою шкірою. А тепер покажу, як визначити свій тип шкіри вдома. Вам знадобиться лише дзеркало і гарне освітлення. Спочатку очищення. Змийте макіяж і засоби догляду у два етапи. Спочатку видаліть макіяж, після чого очистіть шкіру пінкою або гелем. Обережно промокніть обличчя рушником. А я, як ви бачите, вже без макіяжу. Далі освітлення. Ідеально денне світло або лампа, яка добре освітлює обличчя рівномірно. Якщо світло падає знизу або збоку, пори можуть бути погано помітні. І нарешті оцінка шкіри. Уважно роздивіться себе в дзеркалі. Можете також зробити кілька фото з різних ракурсів при хорошому світлі. А ще не забудьте протерти камеру. Фото зручні тим, що їх можна збільшити і роздивитися деталі, які в дзеркалі не так сильно видно. В мене пори на обличчі майже непомітні, є кілька сухих ділянок. Також відчуваю стягнутість. Виходить, в мене сухий тип шкіри. Тож розташування і вигляд пор, жирність чи сухість різних зон підкаже тобі твій тип шкіри. А це вже перший крок до правильного догляду. Ну а тепер розглянемо детальніше всі особливості кожного з типів шкіри. Отже, перший тип – нормальна шкіра. Це коли все в балансі. Вона не блищить, не лущиться. Можна сказати, не капризує без причини. У науці це має свою назву – еудермічна шкіра. Так, звучить дуже серйозно, але по суті це просто здорова та збалансована шкіра. Якщо у вас саме така, то вітаю, вам дуже пощастило. Але навіть нормальна шкіра потребує щоденного зволоження. Ідеальний варіант на кожен день – це Shiseido Essential Energy. Цей легкий крем глибоко зволожує, підтримує тонус, еластичність та природне сяйво шкіри. SPF 20 захищає від негативної дії ультрафіолету, а гіалуронова кислота з женьшенем утримують вологу до 24 годин. Крем на довгострокову перспективу, як то кажуть. Наступний тип – суха. І це коли себуму виробляється менше, ніж потрібно. Через це їй не вистачає ліпідів, які утримують вологу і захищають від зовнішніх факторів. На дотик така шкіра може бути нерівномірною, а виглядати тьмяно і втомлено.
В чому ж особливість сухої шкіри? Саме цей тип шкіри має найбільший ризик зневоднення. Волога йде двома шляхами – через піт і через природні випаровування з глибших шарів. По-науковому це називається трансепідермальна втрата води. У середньому це пів літра щодня. А тепер найважливіше. Сухість виникає тоді, коли шкірі не вистачає речовин, які повинні цю вологу утримувати. Це, зокрема, сечовина, амінокислоти та молочна кислота. А ще ліпіди, тобто корисні жири, що тримають захисний бар'єр міцним. Коли цього не вистачає, бар'єр слабше, шкіра стає нерівномірною і тьмяною, а з віком поглиблюються зморшки. Але хороша новина в тому, що правильний догляд усе це виправляє. Тому для сухої шкіри потрібен не просто крем, а справжнє відновлення. І саме для цього бренд Payot створив Nutricia. Бальзам, який оживляє тьмяну, зневоднену шкіру та повертає їй природній комфорт і сяйливість. У складі японська конвалія та суміш поживних олій, солодкого мигдалю, насіння малини, пінника, кокоса та каріте. Вони зволожують, живлять, пом'якшують і захищають. Бальзам має насичену текстуру, яка буквально тане на шкірі, як вершкове масло на гарячому тості, але не залишає при цьому жирного блиску та ідеально як для денного, так і для вечірнього нанесення. А як розпізнати жирний тип шкіри? Коли сальні залози працюють більш активно, то шкіра має помітний блиск, особливо в Т-зоні. Та якщо знати, як правильно за нею доглядати, ви завжди триматимете все під контролем. І завершу комбінованою шкірою. Це мікс у прямому сенсі. Особливості Т-зони: лоб, ніс, підборіддя жирні, а щоки нормальні або схильні до сухості. Такий тип потребує збалансованого догляду, поєднання засобів для зволоження та засобів для контролю вироблення себуму. Головне не боротися з усім одразу, а дбати про кожну ділянку шкіри так, як їй потрібно. Маємо універсальний крем і для жирної, і для комбінованої шкіри. Matis Pore Perfect – це легкий крем-гель, який тримає ситуацію під контролем, зменшує жирність, матує та допомагає шкірі виглядати свіжою протягом всього дня. У складі яблучна кислота для оновлення шкіри, екстракт африканського дерева для регуляції себуму та олеанолова кислота, що має антибактеріальну дію та бореться з запаленнями. І головне, більше ніякого зайвого блиску, лише комфорт та впевненість у собі. Тож підсумую. Кожен з типів шкіри має свої особливості і потребує індивідуального догляду. Головне не намагатися бути ідеальною, а просто зрозуміти, що підходить саме вам. Слухайте свою шкіру, дбайте про неї з любов'ю, і вона вам віддячить своєю красою і здоров'ям. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, а ми ще побачимось!